Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила, і що мене навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, небі сонце, небі світло. Маму щиру, ніжну, милу, ми завжди шануєм. І сьогодні ніжне свято танок затанцюєм.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди, нас захистять, захистять від біди.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні вершина. Вітання від мене, ромашка до тебе. Прийми подарунок і мій поцілунок.
Кажуть, нове сонця і оквітнуть квіти, а хіба і мами є красиві діти. Як сонечко весняні, наче в полі квіт, любі, добрі мами, вдячні вам всі діти. Кажуть, що без сонця не квіту над квіти, а хіба без мами є то ж вивидити.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
За все, що я люблю і відчуваю, що рівні світу бачу кожний раз. Я так тепла і добра бажаю, твій матусенько святковий час.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона краща у житті. Мама
Моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу тобі щастя і миру, що в домі твоєму завжди. За все найкраще у житті, за ваші руки золоті, за ваші лагідні серця. Ми вам вдячні без кінця. Сьогодні свято мами, святкує наш садок. Ми пісню заспіваємо і підемо в танок.
Лялечку за руку беремо, з нею на прогулянку йдемо. Затупочем ніжками всі ураз. Чи тобі подобається лялько в нас? Затупочем ніжками всі ураз. Чи тобі подобається лялько в нас? З лялькою кружляємо, молодці, потім пострибаємо, як зайці. Затупочем ніжками всі ураз. Чи тобі подобається лялько в нас? Затупочем ніжками всі ураз. Чи тобі подобається лялько в нас?
Мамочки малесенькі, з донями гуляли, мамочки малесенькі, діток колисали. Ось так, ось так, діток колисали. Мамочки малесенькі, з донями поладили, лагідно їх обнімали, по голівці гладили. Ось так, ось так, по голівці гладили. Мамочки малесенькі, пальчиком сварились, коли їхні донечки трішки провинились. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мамочки журились, мамочки малесенькі, з донями мирились, бралися за рученьки і в танку крутились. Траля-ля, траля-ля, у танку крутились.